Опалювати правильно. На Прикарпатті фіксують нові випадки пожеж. Часто їхньою причиною стає необізнаність громадян, зокрема щодо поводження з домашньою піччю. Відтак рятувальники вирішили провести рейд-інструктаж для прикарпатців. Разом з ними була і наша Ольга Бабенко.
Від початку року в Надвірнянському районі виникло сто сімдесят сім пожеж, внаслідок яких загинуло п'ять людей, а ще дев'ять травмувалися. В місцевих селах є проблеми з газопостачанням, а тому більшість тамтешніх жителів користуються пічним опаленням.
На території Пасічнянської громади є населені пункти, це, зокрема, Пасічна та Зелена і частково село Білозорина, які не газифіковані на даний час, і тому більшість будинків опалюються пічним опаленням. Крім того, враховуючи вартість газопостачання, більшість навіть там, де є газ у будинках, все одно опалюють дровами.
Аби нагадати місцевим жителям основні правила пожежної безпеки, під час опалювального сезону рятувальники Надвірнянщини провели спеціальний рейд.
Наші рятувальники спільно з працівниками е, з обленерго зробили, провели подворовий обхід місцевих мешканців, наголосили основні правила пожежної безпеки в побуті під час використання пічного опалення, також електрогосподарства. Наголосили людям про те, що як у разі надзвичайної ситуації краще зателефонувати на службу порятунку сто один для того, щоб запобігти пожежі в будинку.
Пан Дмитро уже підготувався до зими. Чоловік опалює будинок дровами. Каже, такий вид палива для нього обходиться дешевше.
Дрова дуже дорогі, ну і газ дорогий. Дровами економічніше палити, бо це вечором запалив, ти на добу якраз такого стає.
Перевіряли рятувальники й інші будинки села.
От бачите, ми тепер звертали увагу, у вас пічне опалення, ви зараз використовуєте пічку.
Так.
Якщо, не дай Бог, падає глань, бачите, у вас є притопочний лист. Для чого він служить, оцей лист?
Так, аби підлога не ймалася.
У більшості помешкань однакові порушення, кажуть рятувальники.
Відсутні притопочні листи. Е, також е, не чистяться вчасно димоходи. Е, наголосили людям про те, що в разі розпалювання печей е, забирати сторонні предмети, легко горючі, для того, щоб е, не сталося пожежі. Наголосили про те, що е, дітям, які знаходяться в будинках, наголосити правила пожежної безпеки, а також, щоб батьки контролювали дітей, як вони знаходяться в будинку, і не допускати їх до печей, а також відкритого вогню.
Рятувальники наголошують, важливо пам'ятати про правила пожежної безпеки у побуті, зокрема, коли мовиться про пічне та електроопалення.
Для того, щоб зменшити кількість пожеж, рятувальники радять дотримуватись правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення, а саме обов'язково прочищати димарі від сажі, тому що спалах сажі в димоході найбільш поширеною причиною виникнення пожежі є. Також обов'язково замастити всі тріщинки, щоб ніде не було, побілити всі канали.
Адже більшість пожеж, за словами надзвичайників, трапляються саме через необережність та необізнаність людей.